Нарешті вони приїхали, літій залізофосфатні акумулятори з Aliexpress. А вони їхали більше 2 місяців. В моєму випадку вони їхали 2 місяці і 5 днів. А дивіться, стандартна служба доставки AliExpress не постачає в Україну акумулятори, тому продавці на AliExpress відправляють через міст China ці товари, і вони пливуть контейнером більше 2 місяців. Багато хто з користувачів розводять паніку, тому що їм приходить конверт, в конверті, я не знаю, може бути ручка, може бути запасна клема, але насправді потрібно просто відкрити AliExpress, зайти в повідомлення і прочитати повідомлення від продавця. Продавець вам пише, що там, шановний друже, там, в зв'язку з такою ситуацією ми там відправляємо товар контейнером, морем буде плить ваш товар, тому вам прийде там якийсь, я не знаю, подарунок, а сама посилка приїде пізніше, і продавець вам надає трек для відслідковування. Тому будьте уважні, читайте повідомлення і все буде нормально. Так, давайте відкривати ці акумулятори. Ці акумулятори я замовляв у продавця Green Store. Це комірки Cattle, їх тут має бути 8 штук, а ємність кожної 120 Ах. Коштували ці акумулятори з купонами та знижками $612. Давайте розпакуємо вже нарешті. Вже дуже цікаво, що там всередині. Так, відкриваємо. Вау! У нас тут комірочки. Так, давайте їх оглянемо трошки. Дивимось. Ось такі комірочки. У них вже написаний опір та напруга, які були перевірені перед відправкою. Тут у нас є QR-код. Комірочки холодненькі, тому що я їх забирав з Києва, недавно приїхав. Майте на увазі, що такі акумулятори будуть вам приїжджати службою Міст Експрес, і вам потрібно обирати відділення вантажне, яке може приймати та відправляти посилки вагою до 30 кг. Ця посилка мала вагу 23,5 кг. Так, дивіться. Ось так виглядають сліди від сварки.
Ну що, давайте поміряємо опір цих комірок. Так, дивимось. 0,32 мОм, 3,28 вольт. 0,34 мОм, 3,29 вольт. 0,33 мОм, 3,29 вольт. 0,40 мОм, 3,29 вольт. Вже на даний момент видно, що розкид по опору такий немаленький, від 32 до 40 мОм. В середньому тут є наклейки, що 35 мОм, але насправді цей показник не відповідає дійсності. Так, дивимось, чи є якісь показники з заміру ємності цих акумуляторів. Немає ніяких показників. Так, дивимось. В комплекті у нас є гайки та клеми. 1, 2, 3, 4 клеми. Так, але коробка тут дуже висока, вона має ось такий вигляд, тому давайте верхній, так сказати, поверх ми знімемо і подивимось, що у нас на нижньому поверсі. Як бачите, комірки ми дістали, а дібратись до інших комірок я не знаю яким чином, мабуть, тут просто дві коробки, одна на одній, з'єднані скотчем. Зараз спробую розрізати і подивитись, чи зможу я таким чином від'єднати. Так, дивіться. Фокус, і ми роз'єднали дві коробки. Дивіться, як були з'єднані ці дві коробки, просто скотчем. Ну що, давайте відкривати наступну коробку. Так, а в наступній коробці у нас теж акумулятори. Тут у нас теж 4 акумулятори. Теж у нас клеми і гайки. Давайте також поміряємо опір на цих комірках. Так, я бачу, тут у нас прим'ятий пластик. 3,29 вольт, 0,33 мОм. 3,26 вольт, 0,35 мОм. 3,28 вольт, 0,44 мОм. Ну це взагалі жесть. 0,32 мОм. 3,29 вольт. Ось з цієї комірки, дивіться, 0,43 мОм. Розбаланс, на мою думку, дуже сильний. 0,42. І давайте дізнаємось, яка вага кожної комірки, чи є у нас великі розбіжності. 2773, 2773.
2754, тут менша вага. 2763. Йдемо далі. 2758. 2758. 2819. 2848. І остання 2824. Давайте спробуємо сканувати QR-код. iPhone не бачить нічого по цьому QR-коду. Давайте спробуємо Android. Чи побачить щось Android? Android також не бачить. Ці QR-коди, які нанесені на цих комірках, їх не бачить ні iPhone, ні Android телефон, тому це якесь, ну, з QR-кодом якесь паліво. Самі комірки, дивіться, я, якщо чесно, розчарований, тому що у них розбіжність по опору дуже велика, на мій погляд. Це від 30 міліом до 40 міліом. По саморозряду ситуація більш-менш нормальна. От. А от з опором я дуже розчарований. Плюс ось тут видно сліди, ось такі сліди, що це все переварювалось. Це, я вважаю, не заводський варіант. Напишіть, що вважаєте ви. Не знаю, чи впорається з цим балансир. Мабуть, я відмічу дві комірки і буду за ними окремо слідкувати, слідкувати за їх напругою, слідкувати, як буде відпрацьовувати балансир. Порадьте, що б ви робили в такій ситуації. От. Можливо, потрібно розмовляти з продавцем, але я не знаю, що там з ним розмовляти, тому що я з продавцем переписувався, продавець мені відповідав, каже, що акумулятори нові, не переживай, все круто, все класно. Дивіться, наклейки з цим опором, з цією напругою, вони взагалі не мають ніякого значення і не співпадають з реальністю в моєму випадку. Якась це термоусадка, дивіться, ну, у мене великі сумніви щодо того, чи заводський це варіант виконання. На камеру це передати тяжко, але якщо так приглядатись, якщо прикласти одну комірку до одної, то трохи вони все-таки ледве-ледве вони вздуті. У мене є немало підстав, щоб вважати, що ці акумулятори, вони якби Беушні, але перепаковані під виглядом нових. На комірках немає наклейки з реальними замірами ємності. В ідеалі потрібно перевірити ємність цих комірок, але в мене немає тестеру і немає насправді стільки часу, щоб всі комірки розрядити, а потім їх зарядити. Всі комірки цього акумулятору будуть з'єднані послідовно, щоб набрати 24 вольта, і ємність у них буде 120 Ах. Ну що ж, будемо підключати і спостерігати. Якщо вам цікаво, як ці акумулятори будуть працювати в майбутньому, можете підписатись на канал. Ставте вподобайку, якщо хочете підтримати україномовний контент. Ці акумулятори будуть зібрані в батарею та підключені до інвертору POWMR, розпаковка якого в мене є на каналі. А на цьому в мене все, друзі. До нових зустрічей.